На межі закриття. У Гощі думають над ліквідацією комунальної аптеки, бо збиткова. Перший крок. У Рівному провели толоку на єврейці. Попереду масштабні зміни.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Коли приватні аптеки з'являються як гриби після дощу, то на комунальну у Гощі повісили замок. Там назбиралося боргів на понад 500 000 гривень. Депутати думають, що із цим робити. Ліквідовувати аптеку в межах лікарні взагалі, фінансувати її за рахунок бюджету або ж просто віддати у приватні руки. Чому продаж ліків у Гощі – це збитковий бізнес? Дивіться в матеріалі далі.
Так, один за одним підходять пацієнти до міжлікарняної аптеки Гощанської багатопрофільної лікарні. Однак двері до неї зачинені. Від 6 червня вона не працює. Пацієнти лікарні від цієї новини не в захваті. Розповідають, для них це справжня проблема, адже ліки потрібні завжди, а ходити за ними за межі медзакладу більшість не в змозі.
Аптека обов'язково повинна бути по-любому. Що ж людині треба щось купити і треба в город бігти в аптеку. Я вважаю, це зробили дуже неправильно і дуже неудобно для людей.
Вона була навіть вночі працювала, але зараз на даний час, аби вона працювала тільки хоч у день. Там вже ж скільки кілометрів туди, щоб добратися до тої аптеки. То добре, як у кого є транспорт, як старенькі люди, то куди вони дійдуть?
Я тільки за те, щоб була тут, щоб вона відкрилася, аптека. І місце можна знайти, хоча б аптечний кіоск відкрити. І не один, не один. Хай хворі вибирає, якщо в них буде там, де раніше була аптека міжрайонна, якщо там буде хороша цінова політика, туди буде черга.
ВО директорки комунальної аптеки розповіла, що там працювали 4 людини. За її словами, з року в рік кількість покупців зменшувалася, а конкуренція зростала. Зароблених коштів ледве вистачало на заробітну плату. Цьогоріч не стало й цього.
Ну, люди не ходять в такі аптеки. Люди тільки те, що їм необхідно. Зараз модно як робити? Бронювати на таблетка.ua, пішли собі і забрали. Перший рік ми на їх витягнули, заплатили всі борги, які вони були після коронавірусу, того всього на фірми, все розрахувалися. Потім заробітну плату витягнули тим працівникам, які всі розрахувалися.
Аптека є комунальною і належить Гощанській селищній раді. Голова громади Микола Панчук повідомив, що станом на 16 червня цього року борги перевищили 559 тисяч гривень.
Цей варіант теж вивчаємо з головним лікарем багатопрофільного. Ну, це в день.
На сесії із бюджету для аптеки виділили 149 тисяч гривень, аби частково погасити заборгованість по зарплаті.
Виділили кошти більше 100 тисяч гривень, щоб покрити борги за 2024 рік, за три останні місяці. За 2025 поки що борги не покриті. Ну, найгірша ситуація про те, що звільнилися майже всі працівники, враховуючи те, що нерентабельно, враховуючи те, що зарплата дуже мізерна, мінімальна, написали заяву на звільнення.
Посадовець додав, що думки депутатів щодо цієї ситуації різняться. Половина думає над збереженням, інша над закриттям.
Частина з них виявила бажання і сказала чітко, що аптеку потрібно закрити, не нести збитки з громади. А є думка про те, що аптеку потрібно зберегти. Якщо аптеку зберегти, потрібно шукати людей, які будуть менеджерів, які будуть розвивати. Є варіант наступний, є варіант здати приміщення, здати для приватних аптек, якщо вони захочуть сьогодні зайти до нас.
На сьогодні міжлікарняна аптека не працює. У селищній раді шукають шляхи вирішення проблеми, втім, її подальше існування під питанням. Юлія Котляревська, Валентина Захарчук та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Знову неспокійна ніч. Ворожу повітряну ціль вдалося збити над Рівненщиною цієї ночі. Про це повідомив голова Рівненської ОДА Олександр Коваль. За попередньою інформацією, люди та інфраструктура не постраждали. На місці працюють представники сил оборони та інших служб. Загалом сигнал повітряної тривоги цієї ночі у нас в області лунав двічі і тривав 4 години. Смерть у воді. У Костополі під час купання в річці Замчисько потонув чоловік. Його тіло на поверхню підняли водолази. Це вже 15-та смерть на воді в Рівненській області від початку року. Серед загиблих одна дитина. Рятувальники вкотре нагадують, відпочинок на воді може бути небезпечний. Щоб вберегти себе та своїх рідних, потрібно дотримуватися правил безпеки. Унаслідок ДТП тяжко травмувався неповнолітній мотоцикліст. Автопригода сталася вчора, 26 червня, поблизу селища Володимирець Вараського району. Правоохоронці попередньо встановили, що водій мотоцикла, 16-річний місцевий житель, рухаючись по піщаній дорозі, впав у кар'єр з обриву. Керманича із закритою черепно-мозковою травмою та чисельними переломами госпіталізували. Відомо також, що хлопець ніколи не отримував посвідчення водія. Наразі правоохоронці проводять досудове розслідування. Наводять порядок. У Рівному відбулася масштабна толока на території так званого парку «Єврейка». Небайдужі мешканці, активісти та громадські організації об'єднали зусилля, щоб навести там лад. Бачив, як вигрібають непотріб із «Єврейки» наш Артем Максименко. Він і продовжить.
Так званий парк Єврейка у Рівному – це місцевість з багаторічною історією, але до якої нікому не було діла. Тут полюбляє проводити вільний час молодь. Для себе навіть облаштували трампліни, де вправляються у майстерності на велосипедах. Люблять тут прогулюватися і люди старшого віку, хоч пригадують, раніше було краще.
У 85-му році ми отримали квартиру, рядом тут дом. У 86-му багатьох у нас діти родились. Ми сюди ходили гуляти з колясками, все. Було просторо, світло, акуратно. Особливо років 2-3 назад помойна яма стала і все. Ніхто не дивиться, ніхто не прибирає. Ну, таке запустіння та й все.
Зараз до Єврейки нарешті дійшли руки і на проблему звернули увагу в міській раді. Першим кроком відновлення стала толока. Озброївшись граблями, рукавицями, сміттєвими пакетами, рівняни долучилися до прибирання так званого парку Єврейка. До прибирання долучилося чимало людей різного віку та професій. Проте, як зазначають учасники, просто прибрати замало, потрібні більш масштабні роботи з відновлення.
Сьогодні ми тут прибирали сміття, листя, і щоб тут був порядок. Молодіжна рада долучилась до цієї ініціативи, щоб розвивати наше місто, щоб разом показати своїм прикладом, що ми хочемо змінювати наше місто.
Перше, що би я зробила, я, звичайно, почистила так, щоб можна було продивлятися, щоб от коли діти з дітьми гуляють, щоб батьки не боялися, що дитина може злякатись, мало ли що буде в кущах. Ну і, звичайно, би розбила б якісь доріжки.
Прибирати просто важливо, це саме основне. А те, що це наша і в межах міста територія, яку ми необхідно, щоб підтримували в чистоті і порядку, я думаю, що це просто обов'язок. Не це вже навіть не ініціатива, а обов'язок. Ми, як громадяни свого міста і своєї держави, мусимо підтримати цей обов'язок.
Змінювати Єврейку будуть за рахунок грантових коштів від Євросоюзу. Проєкт носить назву «Спільна відповідальність за спільну спадщину». Його мета – зберегти та відновити красу історичної частини міста.
Це сьогодні перший етап. Даний проєкт буде реалізовуватись протягом 3 років. Перший рік це іде саме дослідження цієї історії, дослідження цих мацев, проведення всіх тих робіт істориками, дослідниками, архітекторами, щоб зрозуміти, що саме тут, в якому зараз стані ці мацеви знаходяться. І далі вже поетапно буде реалізація даного проєкту.
У спільному прибиранні взяли участь до 20 людей. Далі за справу мають взятися історики, які дослідять територію колишнього єврейського кладовища. І лише опісля там розпочнуться основні роботи. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині вводять сезонні обмеження руху для вантажівок, про відомого лікаря-педіатра, що працюватиме у Клеванській обласній лікарні, та про те, що офіцери-рятувальники з'являться у тергромадах Рівненщини, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Для військових у Рівному на передову відправили чергову партію допомоги. Нагородили кращих. У Рівному пройшов 11-й конкурс фоторепортажу. Без них на фронті зараз ніяк. Йдеться, звісно, про дрони. Наші військові за допомогою них здійснюють розвідку та наносять вогневі удари по ворожій техніці й особовому складу. Рівне вкотре долучилися до підтримки Збройних сил та передало партію допомоги для військових. Що отримали наші захисники та захисниці, бачила наша Валентина Захарчук.
Ворога, звісно, стримуємо. Збройні сили дуже потужні, величезну кількість знищують особового складу противника, але з вашою підтримкою, з надійним тилом це буде набагато ефективніше і набагато більше будемо знищувати ворога.
Сьогодні Євген отримав 3 дрони для своєї бригади. Каже, без них ускладнюється розвідка, а з ними боротьба з ворогом ефективніша.
80% завдань це виконують за допомогою дронів, тобто і спостереження, і вогневе ураження. Відповідно, кожен епізод, кожен дрон виконує свою дуже важливу роль.
Військовослужбовець Андрій отримав 5 мавіків для 104-ї бригади тероборони Рівненської області «Горинь». Чоловік розповів, що рівненська громада неодноразово передавала допомогу для його бригади. А сьогодні 104-та ще й святкує 7-му річницю від створення.
Хочемо подякувати, звичайно, Рівненській громаді, Рівненській міській раді, всім, хто причетні до такого підтримки нашої бригади.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що закупівлю техніки для військових не припиняють. Сьогодні допомогу передали 17 військовим частинам. Крім цього, в міськраді вже запланували наступну передачу військової допомоги.
Наша громада долучається максимально, кожного тижня передає. І сьогодні ми передали в кількості 53 це мавіки, це різних там різних моделей і також 7 ЕКФО. Я думаю, що і надалі будемо передавати, тобто ми збільшуємо динаміку, розуміємо, що є потреба.
Військовослужбовці закликають не залишатися осторонь та долучитися до спільної боротьби.
Шановні побратими, посестри, всі звичайні цивільні люди, також хто є на місці в тилу зараз, а не на фронті, долучайтеся до допомоги Збройним силам України, тому що якщо ніхто не буде чого робити, тут ворог прийде сюди.
Чергова партія техніки уже в руках військових і найближчим часом допомагатиме нашим хлопцям ефективніше виконувати бойові завдання. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
25 мільйонів на безбар'єрність. У Рівному біля центральної міської лікарні створюють доступний простір для відвідувачів. Це частина проєкту «Маршрут безбар'єрності». Про це повідомили в Рівненській ОВА. Наразі облаштовуються паркувальні майданчики, вже завершили стоянку біля одного із корпусів лікарні. Заплановано також благоустрій території для безперешкодного пересування. Загальна вартість робіт становить 25 мільйонів гривень. Аби місто стало кращим, у Рівному розробили проєкт стратегії розвитку громади на період до 2028 року. Хочуть зробити універсальний документ, який буде своєрідним дороговказом щодо безпеки в Рівненській громаді, соціальної та ветеранської політики, розвитку освіти, міжнародного співробітництва та енергоефективності. Усі містяни можуть долучитися до розробки. Як це зробити, розповість наша Дарина Черемшина.
Зробити місто кращим. У Рівному розробили проєкт стратегії розвитку громади до 2028 року. Документ напрацьовували впродовж 12 місяців. Зі слів головного спеціаліста управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій Володимира Гребенкіна, в оновленому документі мають бути враховані інтереси всіх жителів Рівненської громади, зокрема і квасилівчан. Там прописали плани розвитку у напрямку безпеки, соціальної та ветеранської політики, розвитку освіти, міжнародного співробітництва та енергоефективності.
Напрацьовано стратегічні і оперативні цілі, куди ми рухаємося, що нам для цього треба зробити. Такий великий документ, додаток до цього, до проєкту стратегії, він стосується якраз такою таблицею, там 311 заходів і конкретні речі прописані, що ми маємо зробити, в які терміни мають зробити, хто відповідальний.
Гроші для реалізації стратегії планують залучати з державного та міського бюджетів, а також з різних грантів. За приклад беруть сусідню Польщу.
Так, зрештою, розвивалися і всі країни, які долучалися до Європейського Союзу. Наша Польща, ми бачимо, як вона зараз виглядає, як вона розвинулася за той період часу, коли вона якраз вже перебувала в стадії Європейського Союзу і була кандидатом, як ми зараз являємося кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Вони дуже ці можливості гарно використали, і ми зараз так само це робимо.
Наразі тривають публічні обговорення. До цього процесу запрошують жителів громади. Час ще є. Свої пропозиції потрібно надати до 4 липня.
У нас залишається ще такий непоганий період часу для того, щоб ми могли разом із громадою, разом із активістами, громадськими організаціями, представниками підприємств, установ, організацій, усіма зацікавленими сторонами ще раз вернутися до обговорення на проекту стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади.
Долучитися до публічних обговорень можна через онлайн-ресурс «Едем». Там же можна познайомитися з проєктом стратегії розвитку. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному пройшов 11-й конкурс фоторепортажу. Було представлено понад 300 світлин, зроблених митцями у 24 країнах світу. Серед них обирали найкраще. Яка фотографія найбільше усім припала до душі, знає наш Вадим Дубенчук.
Міжнародний конкурс фоторепортажу у Рівному проходить не вперше. З 2015-го щорічно Олександр Харват проводить його для фотографів. До цього, каже, нічого подібного в Україні не було.
Ну, ідея прийшла, перший конкурс був проведений ще в 2015 році, а ідея прийшла тому, що я вже багато років проводив різні конкурси, в тому числі міжнародні, і в Україні саме такого конкурсу не було. От хотілося б, щоб залучати фотографів, які розповідають про життя у всьому світі.
Проте з 2022 року однією з найважливіших тем стала війна, за висвітлення котрої ввели навіть окрему номінацію. Активно працюють у ній як українські, так і міжнародні фотографи.
Своїми світлинами в Рівному у нас побували фотографи з 90 країн світу. Недавно було 88, 90 країн світу. І втішає, що закордонні автори також висвітлюють тему війни в Україні.
Висвітленням війни займається й Оксана Чорна, військовослужбовиця 23-ї бригади. Каже, що просто не мала іншого вибору.
Тут представлено декілька світлин в номінації одиночних фото і серій. В серіях представлена як робота стабілізаційного пункту 53-ї окремої механізованої бригади в Константинівці, де лікарі стабілізаційного пункту надають медичну допомогу важкопораненому бійцю.
А ось за роботу «Пшениця, яка ніколи не стане хлібом», вона здобула спеціальну нагороду у цьому конкурсі.
Тоді по нас влучили і загорілося поле, і хлопці стараються загасити це поле, щоб воно не огонь не перекинувся на позиції, на саму установку артилерійську і щоб забезпечити подальшу бойову роботу.
Міжнародне журі з Чехії, Словаччини та України визначило переможців у 10 основних номінаціях. Загалом було представлено понад 300 світлин, зроблених митцями з 24 країн світу. Фоторепортажами Олександр Харват обмежуватися не буде. Уже восени планує провести конкурс художньої фотографії. Цього разу ювілейний, 20-й. Вадим Дубенчук, Богдан Прокопчук, ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.